Доброго дня! На цьому відео ми розглянемо нову модель генератора Sigma, інверторного генератора 5710 841 із номінальною потужністю 4 кВт, максимальною 4,5 кВт. Цей генератор має бак на 7 літрів. На панелі інструментів у нас є дві розетки, дисплей, вихід під 12 вольт, кнопка включення-виключення, індикатор рівню масла, індикатор перенавантаження та індикатор роботи. Також є кнопка включення і виключення економ режиму. На цьому генераторі ручний стартер, мотор чотирьохтактний, 8 кінських сил. Цей генератор, як я вже казала, інверторний. Його вага лише 27 кг. Це майже вдвічі менше, ніж у звичайного генератора. Принцип роботи генератора: альтернатор виробляє струм, який передає до інвертора. Інвертор, в свою чергу, переробляє струм в 220 вольт 50 Гц з чистою синусоїдою. За рахунок цього зменшилася вага генератора. Це схоже, як колись були сварки по 50 кг. А зараз завдяки інвертору сварка з такою потужністю важить приблизно 1,5 кг. Об'єм масляного картера 600 грамів. Час непреривної роботи 5 годин, тобто повного бака 7 літрів вистачить для роботи протягом 5 годин при повному навантаженні. Для роботи цього генератора необхідно залити масло та бензин. Залила бензин і масло, тепер заводю. Як бачимо, при включенні економ-режиму оберти двигуна значно падають, що допомагає нам економити паливо. Зараз я підключу до нього два ось таких вентилятора, кожний з них по 2 кВт.
При підключенні до генератора 3 кВт він дуже гарно справляється з цим навантаженням і тягне. Коли підключаєш до нього 4 кВт, включається індикатор перенавантаження, але генератор працює. Тепер давайте спробуємо підключити 4,5 кВт. Зараз я до генератора підключу цей дуйчик на повну потужність, це 2 кВт, цей на одну поділку, тобто на половину, це буде 1 кВт, і плиту 1,5 кВт, що разом в сумі буде становити 4,5 кВт. Подивимося, чи потягне генератор. Як бачимо, при навантаженні 4,5 кВт індикатор перенавантаження вже не мигав, а горів повністю, і через декілька секунд генератор вимкнувся. Тобто при запуску 4,5 кВт його вистачить. Тобто заявлені 4,5 кВт він видає, але дуже короткочасно.
Коли я до генератора підключила 3,5 кВт, то індикатор перенавантаження не мигав. Коли я підключила 4 кВт, індикатор перенавантаження почав мигати. Потім я підключила всі прибори. Це два дуйчики і плита, що в сумі склало 5,5 кВт. І генератор пропрацював декілька секунд і вимкнувся. З цього ми можемо зробити висновок, що даний генератор запустить двигун з піковим навантаженням 5,5 кВт. Але краще цього не робити, а дотримуватись інструкції. На слідуючому відео ми розглянемо генератори від торгової марки Техас із потужністю 2,5 і 3 кВт. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання та ставте лайки. До нових зустрічей!